Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, чи виникали в вашій безпосередній діяльності такі от важкі моменти в веденні бізнесу, які могли привести до загрози не справитися з ними?
Словаччина спрощує постійно свою законодавчу базу з приводу ведення підприємницької діяльності. І за цим слідкувати необхідно щоденно. Змінюються форми звітності, змінюються типи звітності, вони зменшуються, частково дещо збільшуються. І тому слідкувати за цим вчасно також це нереально.
У вас були якісь безпосередні ваші е, конкретні приклади того, як змінилося швидко?
Наприклад, можу навести такий приклад з перереєстрацією, наприклад, автомобіля. Зараз, раніше на Словаччині при зміні місця проживання потрібно було автомобіль перереєстровувати. Я, як маючи автомобіль, і він у мене працює на мій бізнес, повинна була це робити. Зараз законодавство змінилося таким чином, що можна проживати в одному місті і не потрібно змінювати реєстраційний номер. За цим треба було слідкувати, не потрібно було їхати. І саме в Алкурі мені допомогли, повідомили про те, що ви не повинні того робити, тому що от законодавча база зараз вже така, змінена. Так само було з формами звітності по сплаті податку за, за медицину, медичне страхування. От, також суми збільшувалися, страхова мені не телефонувала. Мені зателефонували з Алкур, повідомили про те, що ваша сума з першого січня змінилася, вона збільшилася. Це, звичайно, не їхня вина, це на законодавчому рівні підняли цю суму. От, і я почала сплачувати, звичайно, вже більшу суму. Тому саме бухгалтер за цим слідкує, за, за, за змінами в законодавстві.
Скажіть, будь ласка, а які найбільші потреби виникають у підприємця у зв'язку із правильним веденням його бізнесу?
Якщо вести реальну підприємницьку діяльність, реальний бізнес, то двадцять чотири години того замало. Тобто ти працюєш якомога більше, тому що, бо твій прибуток залежить від тебе, від того, скільки ти працюєш, наскільки якісно ти працюєш. І тому опанувати одночасно свою звітність і працювати з рекламою, і працювати з тим бізнесом, який ти ведеш, ну, одній людині це неможливо. Тому зверну, ну, потрібно звертатися до тих людей, які можуть це робити, за тебе робити звіти, сплачувати твої здравотні складки. Це для цього, для цього є спеціальні організації, для цього є професіонали, які мають це вести.
Е, такою організацією, як ви говорите, таким професіоналом ви вважаєте ALKUR.
Так, я звернулася саме за ALKUR, я познайомилася вже з цією організацією ще коли мала деякі міграційні питання. Під час продовження терміну перебування також я з, займалася з ними цими питаннями, і вже коли отримала довгодобовий побит також через них, я дізналася, що вони займаються і ведуть бухгалтерську діяльність приватних підприємців, і тому звернулася до них теж, маючи вже позитивний досвід по міграційним питанням, я, звичайно, звернулася до професіоналів за обслуговуванням і бухгалтерським також.
Отже, всі, хто е, планує відкривати е, підприємницьку діяльність або веде її зараз самостійно, звертайтеся, будь ласка, допоможемо усім.
Так, раджу швидко, надійно, компетентно. Звертайтеся.